Моя мрія здійснилася, і я почала писати книги. Не знаю, чи вже можна називати мене письменницею, але перша книга сподобалась видавництву і вже в поліграфії. Тож я вирішила не зупинятися і писати далі. Мені захотілося краси та естетики для натхнення, тож я поїхала до Львова. Це місто мого серця, де я прожила цілих п'ять років. До слова, майже щороку я приїжджаю саме в цей готель у таку творчу міні-відпустку. Назва готелю Данило Ін. І як ви зараз бачите, назва не випадкова. Уявіть, побачити таку картину за вікном одразу після пробудження. Ну просто захват. Приїжджаю я в одне і те ж місце, тому що саме в цьому готелі мені подобається повністю все. Перш за все, це, звичайно ж, естетика. Ви тільки подивіться на ці красиві світлі номери. Почуваю себе тут завжди дуже комфортно. А у моєму випадку це взагалі ідеально для творчості. Тут кожна деталь продумана і, як бачите, дуже тепла атмосфера. Ну і, звісно ж, місце розташування. Для мене це справді має значення. Готель розташований в самому центрі Львова, а до площі Ринок всього лиш три хвилини. Тож, поки я створюю нові книги, зберігайте цю рекомендацію, щоб не загубити. Повірте на слово, ви точно не пошкодуєте. Ну а я тим часом вже почала шукати дати для наступної поїздки.